Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими?
Та взагалі ці школи, їх закрити треба, бездомним отдать, поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці пооткривати. Це абсолютно бессмыслица. Що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична, ця вся історія, де стабільно все, нічого не міняється, але от згадай 15 років назад, ми дзвонили комусь, треба було в телефоні отак пальцем набирати, да? Зараз же можна, з очков можна позвонити. Ну просто як прогрес іде, да? Але шкільна освіта, то як за оценки там по жопі ремнем б'ють, чи як дрочать тебе за ці оценки в школі, чи як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого там курсу до останнього, так і жде, нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там оці декани з такими стрижками на голові, поняв? Там навіть учителя не міняються внешне. Все як було, все осталось. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на работу і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потерялись, поняв? Щоб вони там всі не збухались, не збомжувались, я не знаю. Просто помістити в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, а якщо вони роблять не так, або так, як їм захотілось, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі 2. Тебе